Ігрове крісло Genesis Nitro 330 NFG 0752 можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Ця модель є ідеальним вибором для геймерів, які мають зріст від 150 до 170 см. Крісло забезпечує комфортну посадку та дозволяє потрапити у захоплюючий світ улюблених ігор. Однією з переваг крісла Genesis Nitro 330 є використання високоякісних дихаючих матеріалів. Це гарантує відмінну циркуляцію повітря, що забезпечує комфорт під час тривалої гри. Крісло також виготовлене з довговічних матеріалів, що гарантує його тривалий термін служби. Окрім цього, виробник поклав особливу увагу на здоров'я користувача. Подушка для поперекового відділу хребта забезпечує підтримку спини у безпечному положенні під час сидіння. Це особливо важливо для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером. Ергономічний дизайн крісла Genesis Nitro 330 дозволяє легко налаштувати кут нахилу спинки та висоту крісла залежно від потреб користувача. Також крісло має механізм з функцією гойдання, що дозволяє швидко відновити сили після напруженої гри. Крісло оснащене товстими м'якими підлокітниками, які забезпечують опору для передпліч, рук і плечей. Це додає додатковий комфорт і зручність під час гри. Завдяки п'яти міцним і маневреним прогумованим коліщатам, крісло Genesis Nitro 330 має високу мобільність. Вони тихо і плавно ковзають по підлозі, забезпечуючи її цілісність. Конструкція крісла витримує вагу до 150 кг, що робить його відмінним варіантом для різних користувачів. Загалом, ігрове крісло Genesis Nitro 330 є ідеальним рішенням для геймерів, які шукають комфорт та функціональність. Ви можете придбати цей товар в мілі ампер годиназині Торба і насолоджуватися відмінним геймплеєм улюблених ігор.